Офіційна частина свята розпочалася з підписання програми спільних дій між Закарпатською ОДА та Пряшівським самоврядним краєм. Спільний виконавчий протокол губернатор Закарпаття підписав із головою Кошіцького самоврядного краю, вкотре засвідчивши, Україна та Словаччина не лише країни-сусіди, а й давні партнери.
V každom prípade každý rok sa realizujú vykonávacie protokoly, vždy ju rozmeníme aj na drobné.
Щороку, підписуючи такі протоколи, ми прагнемо опрацювати детальніше їх певні підпункти, чи то в галузі туризму, транскордонного співробітництва, питаннях культури чи бізнесу.
To znamená, či je to oblasť turizmu, či je to oblasť cezhraničnej spolupráce pri zabezpečovaní dopravnej infraštruktúry, hraničných prechodov, pri napájaní jednotlivých podnikateľských subjektov jeden na druhého, v oblasti kultúry.
Напрацюваннями за цей час ми вже можемо похвалитися, і сьогодні ми виокремили ряд важливих питань, над якими активно працюватимемо в цьому році.
Čiže
Спрощення візового режиму, прокладання та спільне маркування туристичних маршрутів, зміцнення економічних та культурних зв'язків. Така динамічна співпраця, за словами губернатора краю, важлива в розвитку прикордонних регіонів обох країн.
Сьогодні також розглядається питання про відкриття ще одного туристичного переходу на території Великоберезнянщини, який також ще додасть динаміку розвитку цих туристичних шляхів.
Європейська інтеграція – напрямок, в якому Словацька Республіка підтримує Україну. Як доказ – лібералізація візового режиму країн-партнерів. Лише торік Словаччину відвідало близько 300 тисяч туристів з України, а кількість віз, виданих нашим громадянам, цьогоріч сягне 100 тисяч.
Je v podstate ekonomický produkt a je to jeden, dá sa povedať, možno z najdôležitejších ako rozvojov v rámci hospodárstva.
Словаччина готова допомагати і вже допомагає Україні йти по курсу європейської інтеграції. Такі заходи свідчать про дружні стосунки між Словаччиною та Україною, а підписані угоди засвідчують серйозність намірів співпраці наших прикордонних регіонів в соціально-економічній сфері.
Snáď trošku tomu ešte brzdí stále práve možno víza, ktoré potrebujeme, alebo potrebujete vy dostať, keď chcete.
Словацькі інвестори готові вкладати кошти в українську економіку, адже крім стратегічно вигідного географічного розташування, Україна має значні запаси природних ресурсів.
Мы знаем Украину, да, мы будем рады, если условия будут улучшаться, будут на тех стандартах, как у нас, в Словакии. Это может помочь только подписание договора об ассоциации, зоне свободной торговли. Но наши малые и средние предприниматели, они просто довольны с сотрудничеством, и здесь можно найти. Значит, сотрудничество возможно, потому что они здесь.
День добросусідства зібрав чимало офіційних делегацій з усіх куточків прикордонних областей.
Veľmi dobrú, plodnú spoluprácu s Ukrajinou.
Опісля офіційної частини гості свята могли оглянути виставки презентації районів Закарпаття, скуштувати традиційних закарпатських та словацьких страв та подивитися концерт художніх колективів.